Згідно з Євангелієм, Ісус Христос узяв із собою трьох учнів – Іоанна, Іакова та Петра – на гору Фавор, що на півночі Ізраїлю, і преобразився перед ними. Його обличчя засяяло. Христос явився апостолам, аби вони не впадали у відчай, побачивши його муки на хресті. Яблучний спас – одне з найбільших християнських свят, і аби його вшанувати, з року в рік християни традиційно освячують плоди нового врожаю.
Яблучка, сливи, виноград, да, медочок, медочок. Так, як було з давніх давен. Ми приходимо от в вишиваночках усі.
На богослужіння в цей день священники одягають світлу одіж як символ божественного світла. Християни вірять, що молитва у цей день має особливу силу.
Ми молилися за Україну і святили яблучка.
Аби був мир на світі, молилася саме більше, аби був мир на світі. І всі аби діти здорові, внуки.
Помолилися за себе, за своїх ближніх, тому що ну, за свої сім'ї, за спокій, за мир, за здоров'я. Багато хто молився за те, щоб в нашій країні встановився мир нарешті, і щоб люди не гинули щодня, і щоб, щоб ми зажили справді щасливо.
Не лише пам'ятати про це велике свято, а й самим преобразитися, закликають в цей день святі отці.
Привітати наших братів православних Київського патріархату, наших братів православних Московського патріархату, наших рідних братів Римо-католицької церкви, наших братів протестантів, всіх тих, для кого Ісус є Господом нашим. Це є найважніше. Сьогодні преображення Христове. Люди преображаються і починається преображення з усмішки. І тому я бажаю цього преображення для всіх, всіх, всіх. Посміхайтеся, будьте кращими, і тоді запанує мир.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.